Bonjour, chers élèves! Вітаю, дорогі учні! Bonjour, les amis! Вітаю також друзів, тих, кому подобається канал і проєкт PROSTOFRANCE, і хто слідкує за тим, як мені вдається його будувати. Я б хотіла вам сьогодні вечором розказати новину. Я зробила на сайті PROSTOFRANCE, який знаходиться на ресурсі Buy Me a Coffee. Це такий спеціальний сайт, який використовує багато творців, тобто людей, які розвивають якийсь свій проєкт, музиканти, вчителі іноземних мов, художники і так далі, різні люди творчих професій. На цьому сайті можна писати пости, викладати різний контент, а також давати до нього доступ, і там є можливість, і там є різні фінансові можливості, які вже вбудовані в цей сайт. І я сьогодні зробила на цьому сайті можливість подякувати мені за уроки на каналі YouTube. За ті курси я викладаю і сподіваюся продовжувати викладати, тобто курси спілкування, домашні завдання детальні з поясненнями по курсу лексика по підручникам ФЛО 100%. Також будуть виходити два курси граматики. Один вже почався, на цьому тижні буде продовження, інший почнеться на цьому тижні в четвер. Тобто на цьому каналі YouTube ви маєте безкоштовне навчання. І якщо б ви хотіли мені подякувати за це, я зробила для вас таку можливість. Зараз я вам її покажу. А там є можливість одноразово подякувати мені за користування безкоштовними уроками в розмірі 1 євро, чи 2, чи 3, там можна поставити любу суму, тобто 1 євро – це теж добре. А це іменно донати для доволі маленьких сум, навіть для одноразового внеску. Чому я дійшла до думки, що це важливо для проєкту PROSTOFRANCE? Тому що проєкт зустрічає чимало труднощів, і є зараз така одна трудність, яка для мене просто як велика гора на плечах і вбиває в мене творчу енергію. Ви знаєте, що одна росіянка, яка проживає в Ліоні, поцупила в мене назву PROSTOFRANCE, і тепер все, що я роблю la promotion, тобто розвиваю в соцмережах, її ресурси їдуть на мені. Так це працює, я не буду вдаватися в деталі, це дуже прикро.
І, звісно, що це вже другий раз, доволі серйозний раз. Рік назад росіяни скачали на Рутуб в мене уроки. Я помислила і поставила на свої відео іконку з трисуттям, з нашим гербом. Але оця історія з копіюванням мого імені, мого проекту, вона більш така складна. Щоб цьому зарадити, мені треба зареєструвати марку. Я була у адвоката, платила, звісно, за рандеву. І мені потрібно зібрати суму десь від 1,5 до 2 тисяч євро. Якщо я буду відкладати це з того, що я зараз заробляю, то це буде не швидко. А поки я не зареєструвала марку, я не можу продовжувати свої творчі проекти і викладати їх безкоштовно, як я хотіла викласти звукову алхімію. Принцип проєкту PROSTOFRANCE – це дати безкоштовно від 10 до 30% якісних знань, тих знань, які в інших школах, на інших курсах продаються. Тобто в цьому проєкті є доволі велика благодійна складова. Це нелегко. Я веду цей проєкт сама, мене ніхто не фінансує. Звісно, що я якісь речі я думала про них наперед, але, вибачте, я не могла придумати, що росіяни настільки позбавлені креативної енергії, що для них не можуть нічого придумати самі, що для них їхня звичка – це красти. Це красти, копіювати. Тому я все думала, думала, як цьому зарадити. Думала спочатку, що я буду там сама поступово профінансую, але поки я не можу таку суму прям зразу вкласти в реєстрацію марки, це не було передбачено. До того ж, ви знаєте, що минулий рік я по особистим обставинам працювала над проєктом всього 20% від того, що було замислено. Тому я буду вам вдячна всім, хто дивиться безкоштовно, звісно, уроки на YouTube. Якщо ви зможете мені подякувати в розмірі 1 євро чи трошки більше. Тобто це прямо формула мінімальних донатів. До речі, хочу розвіяти ваші ілюзії. Я не заробляю на рекламі YouTube. Щоб ви знали, YouTube – це така хитра комерційна площадка, що поки вона дасть право тобі заробляти, вона на тобі заробить дуже багато. Щоб ввімкнути там монетизацію, треба мати дуже-дуже багато часів переглядів, а достеменно 4000 годин. Уявіть собі, скільки учнів повинні передивитися мої уроки, скільки тих уроків я повинна назнімати. І YouTube з самого першого відео став втикати туди рекламу. До того ж, я вам скажу, що я як педагог я проти реклами, тому що реклама, вона руйнує увагу учня. Але нічого не можу з цим зробити. Ми з вами спілкуємось через комерційну площадку поки що, тому поки так. Зараз я вам покажу, де є функція цієї маленької подяки в розмірі там, 1, 2, 3 євро максимум, там, маленькі суми. Якщо багато людей подякує, то і взагалі б у нас 1700 підписників. Якби кожен подякував по 1 євро, я б цю проблему рішила буквально за один тиждень. Тобто заплатила адвокату, ця проблема за місяць би вирішилася. Але мрії, мрії. Так, я вам покажу зараз тим з вас, хто захоче подякувати єдиноразово, як це працює. Під відео ви побачите посилання. По цьому посиланню ви попадете на ось такий сайт. І на цьому сайті зразу на першій сторінці, сайт називається buymeacoffee.com/prostofrance. І ви побачите Acheter à Prostofrance, тобто купити щось для ProstoFrance. Тут можна вказати там каву, книжку, пиво, що завгодно. Я написала реєстрація марки. От, поставила таку іконку на вдачу, тому що для мене це дійсно буде дуже велика допомога. І ось тут можна зробити цей донат в якості подяки. Ви вводите тут свій e-mail, вводите картку. Картку вашу ні я не бачу, ніхто не бачить, тому що тут працює банківський модуль Stripe, це міжнародна банківська система, всі підприємці цим користуються, тобто це міжнародно відомий сайт і працює через Stripe, щоб у вас не було ніяких сумнівів. І ви можете тут щось написати, ім'я можете вказувати, прізвище не вказувати. І також є можливість, якщо ви дійсно навчаєтесь по урокам, по цим курсам, що я викладаю, ось тут ви можете поставити галочку таку, якщо є таке бажання. Це, звісно, Іменно це, звісно, це іменно зроблено для подяки і тільки для цього. Якщо ви поставите таку галочку, то з вашої карти будуть регулярно знімати 1 євро, і у вас з'явиться на такому сайті кабінет. Ви зможете сюди зайти, і коли закінчите займатися по моїм там курсам безкоштовним на YouTube, то ви просто цю галочку знімете. А так от такі донати допоможуть мені вирішити цю проблему з реєстрацією марки. Ось такий чудовий сайт, який дає можливість творцям отримувати, креативним людям, людям, які створюють, не просто працюють на себе, а створюють якісь проекти цікаві іншим, отримати подяку і отримати маленьку підтримку. На цьому в мене все. І це посилання я буду оставляти під всіма відео. Можливо, коли ви відчуєте користь, реальну користь від моїх уроків, і у вас виникне бажання подякувати, то це посилання буде завжди під рукою. Я думаю, що подяка мені буде приємна, і це буде підтримкою на розвиток цього проєкту. Я дуже хочу, щоб соціальна складова у проєкті росла і розвивалась, і ваша навіть найменша підтримка буде великою допомогою, якщо це зробить багато людей. І, звісно, якщо, до речі, дуже важливий момент, за оці донати я дам звіт, коли там яка сума назбирається, куди вона буде вкладена. На даному етапі вона буде вкладена на реєстрацію марки, то я буду за це звітувати, тому що я хочу, щоб у вас було відчуття, що в нас з вами людські відносини і що ваша подяка допомагає розвивати безкоштовну соціальну складову проекту «Просто Франс», що це не маркетинг, це не лозунги, а це дійсно так задумано і так повинно працювати. Я для цього все зроблю, якщо і ви теж зробите вашу частину справи. Натхнення вам у навчанні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо відчуваєте користь від безкоштовних уроків, можете зробити маленький донат, і ми з вами зареєструємо цю марку, і у вас буде тоді я зможу викладати авторський контент, авторські методики. Тому що тоді я зможу, якщо хтось скопіює, я зможу захистити свої авторські права. Для мене це важливо. На все добре і натхнення вам у навчанні.